Набираємо перший ряд. Налаштування на каретці. У вас бокові ось ці рычажки на цифрі два, і ці щіточки нам треба опустити. Плотність. Якщо у вас робоча плотність, як в моєму випадку, ось я в'яжу в дві ниточки, робоча плотність сім, значить для цього відвороту нам треба буде плотність п'ять, на дві одиниці менше, ніж у вас є. Мені треба набрати сорок петель. Отже, я висовую по двадцять голок з кожної сторони від нуля. І провожу кареткою, щоб вона поставила їх в робоче положення. Далі за допомогою ось такої лінійки через одну голочку висовую голки вперед. Не забувайте про крайні, якщо вони у вас є. А тепер включаю лічильник рядів і завожу в каретку нитку. Цю ж саму нитку провожу над цими голочками. І проводимо перший рядочок, при цьому нитка у вас не має висіти, тримайте її під натяжінням. Перший рядочок провели. А тепер можна так само обережно провести і другий рядок. І на цьому етапі багато майстрів кажуть, що вже можна вдягати грузочок, щоб відтягнути ці нитки. Але в моєму випадку часто трапляється, що нитка обривається, або якщо я в'яжу без грузочка, то тут петлі не всі вдягаються і з'являється якась зайва нитка. Тому я ще два рядочки пров'яжу з голками в передньому неробочому положенні. Я ось так от відтягую саме полотно і голочки висовую в переднє положення. Так, без грузків воно пров'яже вам гарантовано всі петлі. Третій ряд. І щоб вже напевно, щоб грузок вам не обірвав нитку, четвертий рядочок так само. Чотири рядочки вийшло. Тепер вдягаємо грузок. Чіпляємо грузок за самий крайній ряд, якщо це у вас можливо. І тепер ми можемо щітки підняти наверх і в'яжемо потрібну вам висоту відвороту з однієї сторони. В моєму випадку це двадцять рядів. двадцять рядів пров'язали, тепер плотність на каретці виставляю на дві більше, тобто моя робоча плотність, і пров'язую ще два рядочки, незалежно від того, скільки ви рядів ось тут пров'язали. Завжди це буде два. Плотність сім. Тепер знову повертаю плотність на п'ять менша і пров'язую ще двадцять рядочків.
Пров'язали ще двадцять рядочків, і тепер ми можемо зняти грузок, і починається найцікавіше. Ось наше місце, де в нас рівненько буде ось такий рівний край виходити. Завдяки тому, що ми тут пров'язали на плотності більше. І тепер нам треба ось цей перший рядочок надягти на робочі голки за допомогою декеру. Саму першу крайню тут треба дивитись уважно, бо вона зазвичай ховається. Тобто, коли вам уже далі нема куди засовувати, ось це буде ваша крайня. Саме пробуйте зі сторони, де у вас ця ниточка, ви так точно не помилитесь. Не помилитесь. <clears throat> Так. Ось поближче. Наш перший рядочок, ось ці петлі треба піддягати. І дивіться, ось ця у вас вже вдягнена, значить ми беремо наступну. Щоб у вас не спадала із голки, вдягайте саме за ось цей гачок, і щоб ось ці замочки у вас були з цієї сторони. Так, тут ниточка трошки подвоїлась, але нічого страшного, вона заховається. Останній в нас тут захований буде шматочок ниточки. Його треба прям добренько піддіти. Ось. Все, подивіться, щоб у вас всі ниточки були вдягнені. Ось такий підгиб у нас виходить. Тепер в'яжемо далі основне полотно. Виставляю одразу робочу плотність. Не та, що в нас була тут, а робочу, тобто в мене сім. І е, голочки, щоб вони у вас точно пров'язались, бо у вас тут дві нитки, е, висовуємо в переднє неробоче положення. І тут обережненько, повільно проводьте кареткою. Іде трошки тугенько, але нічого страшного. Головне не порвати ниточку. Ось, готово. Тепер надягаю знову грузок і в'яжу далі свій рукав. Ось такий в нас виходить з виворітної сторони шов. І ось такий з основної, з лицевої сторони. Дуже акуратно, дуже легко, не треба руками кожну петлю набирати. І ось вже у зшитому рукаві, в мене малюсенький такий варіант, теж виглядає дуже прикольно.